Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker.
На 11 метрів пробиває. Зараз захисник помиляється і пробиває м'яч в цю карний майданчик. І знову йде закидання високе. Є удар. Не точний удар, вище воріт. Іде вкидання. В центр передача. Зараз буде удар і накривають захисники там круг і пробивають. Вони тут обмінялися неточними замахами і знову йде удар за високо. Іде передача, зараз її буде подавати в карний майданчик. Пробиває зараз Рух і забиває гол. Забивають рухівці і падав хтось тільки що з захисників атлетівців і не втримали вже. Йде подача висока, на дальню туди йде передача. Намагається подвоїти перевагу. В центр йде передача, сильна передача. Голкіпер там проскочив. 22 номер там з м'ячем. Під удар скидує, пробивають Рух. 67-й Авраменко Назар, 8-й Чуб Іван, 16-й Дубко. Зараз подача йде. Вибивають атлетівці. Пробиває зараз Гоч. І в карний майданчик знову йде передача. Тут удар. Небезпечно. Голкіпер тягне м'яч один раз. Грають боротьбу зараз. Свіженький зараз 19-й номер. Зміщається в центр. Небезпечно. Знову Марченко. Знову Марченко. По лівому флангу йде, атакує.
Іде подача. Простріл такий біля м'яча зараз. Розіграли так. Гоч праворуч. 22. Розіграли швиденько. Зараз небезпечний зараз може бути удар. Пробиває в ближній кут. Ті в карному майданчику Руха. І йде подача зараз на дальню. Удар. Що вже ніхто не підніметься, Кривбаса там запас пунктів. Небезпечно, там зараз така передача проходить. І закидає зараз ліворуч. Небезпечно.
Давай.
Літвінчука швиденького наздогнав Чуб і на кутовий. Буде подача на ближню. Пробивають Рух на перший зіграли там. Буде подача на ближню. Пробивають Рух на перший зіграли там на добиванні, знову Рух. І я не зрозумів, як зараз. Там був рикошет, і голкіпер вже валився в дальній кут. Ну, пробивав це Бахмач, у нас був Єгор, третій номер, але на кого запишуть цей гол, бо там був такий рикошет вже. І третій гол, друзі, третій гол одразу же на 72-й хвилині. 0-3. Майданчик, іде подача. Каркас воріт рятує атлетівців. Поперечка. То в нас не було, тому 2 хвилини. Йде подача зараз висока, центр. Знову там Марченко.